Нещодавно пройшла презентація першого мобільного класу мінної безпеки в Донецькій області. Працівники ДСНС до цього проводили навчання тільки онлайн. Але зараз з'явилась змога діставатися найвіддаленіших куточків населених пунктів Покровського району та навчити місцеве населення, зокрема дітей, правилам поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Ми відвідали селище Гришине, провели інтерактивний урок, діти приймали дуже активну участь і отримали ще й пам'ятні подарунки. Актуальність навчання мінної небезпеки підростаючого покоління, вона у нас тільки стає ще гостріше, і ми продовжуємо навчати і застосовуємо для цього вже нові методи.
Всім присутнім за допомогою проектора та 3D-макетів рятувальники продемонстрували найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів, які найчастіше зустрічаються у нашому регіоні, звернули увагу на маркувальні знаки, якими позначають небезпечну ділянку.
Мені дуже було інтересно дізнатися більше про мінну небезпеку та про розтяжки, про які я не знав ще. І я розкажу всім своїм близьким, друзям, що по лісам та посадкам не можна ходити, особливо в наш час, коли є бойові дії. Це правильно, тому що деякі діти не знають про цю мінну небезпеку.
Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що всі люди на Україні будуть знати, як діяти під час воєнних дій. Запам'ятала і знак офіційний. На цьому знаку намальований череп та кості та написано «небезпечно міни». Як потрібно діяти, коли ти знайшов міну.
Где находятся мины, что надо с ними делать, когда их находишь. Надо звонить 101, щоб вони убрали міну, щоб ніхто не попався в пастку. Кожна дитина повинна знати, що є міна, що треба її опасатися.
Співробітники ДСНС і надалі запланували проводити такі уроки з мінної безпеки по різним громадам. Найближчим часом мобільний клас відправиться у Новогродівську та Шахівську громади.